Епідемії грипу на Хмельниччині у цьому сезоні не буде. У цьому майже на 100% впевнені медики. Найбільш нестійкі до ГРВІ та грипу діти. Їх якраз у пік захворюваності відправлять на зимові канікули.
Ріст буде ОРЗ і грипу. Чи перейде він поріг допустимий? Ну, будемо бачити, надіємося, що не переступить його. Якраз зараз ще місяць у нас є часу, діти потім підуть на канікули. Думаю, що будуть продовжені канікули зимові після Нового року, і воно вдасться можливість перейти цей поріг і не піддати небезпеці наших дітей.
Найефективніший спосіб не захворіти – це вакцинація. Препаратами для щеплення область зараз забезпечена як ніколи. Головне, каже Вадим Гаврішко, щоб люди не боялися вакцин.
Вакцини є достатньо. Робота по, як сказати, попередженню проводиться, розказується людям, що потрібно приміняти. Ви бачите, як ведеться мова по центральному телебаченню щодо застосування вакцин. Дійсно, минулі роки, попередні 2 роки нам показало, що ті, хто прививалися, дають непоганий результат.
Аптечна мережа має достатньо препаратів для лікування ГРВІ та грипу. Залишилися навіть запаси з минулих років. Готові до прийому хворих і інфекційні відділення лікарень.
До порогу ще досить далеко, і санітарно-епідемічна станція тримається на контролі, лікувальні заклади. В принципі, лікувальні заклади готові до всього, до цих подій, які можуть відбутися. І саме основне, що є вже напрацювання і просто-напросто вміють вже працювати наші медики, знають, як працювати. І я думаю, що ніяких проблем не повинно бути.
Вікторія Паламар, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.